Привіт, друзі! Я вже знайомила вас з таврійським розписом, красивим і унікальним мистецтвом нашого Причорномор'я. А сьогодні хочу розповісти вам про людину, яка відкрила цей скарб і допомогла його зберегти – Євгенію Петрівну Бондаренко. Пані Євгенія була справжнім дослідником народного мистецтва. Вона багато подорожувала Причорномор'ям, збирала фольклорні скарби і одного разу завітала на Кінбурн, де просто закохалася в цей край. Саме там вона вперше побачила дивовижний розпис на хатах місцевих жінок і зрозуміла: перед нею щось унікальне. Її зачарувала глибина цього мистецтва. У кожному мазку філософія, пам'ять і цінності минулих поколінь. Це не просто візерунки, а своєрідні послання для нас і для майбутніх. Євгенія Петрівна розуміла, що носіїв цього мистецтва залишилось дуже мало, тому почала його досліджувати і зберігати. Вона описала основні мазки, змалювала елементи, зібрала зразки усної народної творчості. Усе це згодом презентувала у своїх книжках «Стежки до лиману». І саме вона дала розпису назву «Таврійський», бо віднайшла його саме на Таврії, як місцеві жителі називали Кінбурн. Пані Євгенія писала статті, знімала відео, проводила майстер-класи і навіть сама малювала. А побачити таврійський розпис можна було не лише на стінах хат. Він оживав і на кераміці, прикрасах, предметах інтер'єру, вишивці та картинах. Тож, коли наступного разу побачите ці чудові орнаменти, пам'ятайте, за ними стоїть не лише краса, а й любов, праця та допитливість Євгенії Петрівни Бондаренко.